Усім доброго ранку, шановні, триває наш ефір, як обіцяли вам запросили до нас сьогодні в студію двох спортсменів. Це Мельник Максим, КМС з ММА і Микуця Дмитро, КМС по дзюдо, КМС по Панкратіону, дворазовий чемпіон зі змішаних єдиноборств. Отак От розказав. Я думаю, що Максима насправді теж більше титулів ніж і тільки що сказав, що просто КМС по ММА. Правильно, я кажу? Так, так, правильно. Я також кандидат в майстри спорту з Греплінгу. Є і така справа. І кікбоксинг у вас, так? Да? Кікбоксинг, призер України, так. Хорош, коли ви це все встигаєте робити? Um... Получається, так. <гум> <гум> це... Ви сюди до нас на ранок завітали з тренувань, мабуть, я думаю. <гум> ну, не зовсім. Місто утренні тренування, так сказати. Так, <гум> да, місто <я> утренні. <гум> а взагалі багато тренуєтесь? Да, каждый раз мы тренируемся по две тренировки в день утром. Это у нас обычно кроссфит, но это специальные такие занятия на выносливость, они улучшают бойцовскую выносливость. И по вечерам обычные тренировки, там спарринги, наработки, в зависимости uh -huh. от дня. То есть это может быть борьба, может быть, бокс, кикбоксинг. Ну, в зависимости, мать это ж, ММА, це ж воно різні да, це бокс, борьба, різні вместе. И вот вы кожного разу в відпрацьовуете різні речі там то да. с боксом, да, то, ну, например, допустим, в понедельник мы можем боксировать чисто. Во вторник мы можем только бороться. В среду у нас, допустим, смешанная тренировка, то есть уже получается элементы бокса с элементами борьбы. В четверг уже там, можем чисто спарринги, у нас там по кикбоксингу могут быть. В пятницу у нас уже э, по смешанным единоборствам там, там, мы уже полностью работаем в битках, полностью ну, там, можем даже работать без защиты, без. без ну, просто уже полностью полный контакт. Mm -hmm. Забивать и тому подобные вещи. Головне делать. в самом режиме, я так разумею, да? Да. Відпочинок, харчування і тренування. Да да і сон ще ко всему этому треба спати тільки ввечері, чи можно в день якось. Нім, ну, нем надо нужно, нужно. спати. Да, потому що організм просто вже не витримує такого количества тренувань, поэтому надо восстанавливаться, надо больше сил. Але ну, я думаю, що ви справляєтесь, тому що я зачитав тільки, що ваші ось скільки досягнені перемоги, це дуже радує. Це ж не дається просто так, правильно. Це ж треба займатися, займатися, тренуватись. О, ви броні команда, наскільки я знаю. Да, да, да. Да. Тре тренери з вами працюють, вижимають з вас, так? Виживають, а потім ми з футболок вижимаємо. точно. <laughs> да. Довго йде тренування? Два-два з половиною два, да. Кожного дня. Так, да. Да, і по два рази. Хорош. І оце ви до цього йдете цими тренуваннями до змагання, яке має скоро відбутися. Розкажіть нам про нього. Зараз ми можемо, до речі, показати прямо відос, вже потім ми поговоримо. Да? Подивимося, да? так, Е, да. у нас зараз, шановні, анонс тої події, яка скоро просто розірве всю Полтаву на шматки, тому що це буде такий чемпіонат, якого ще не було. Точніше, це вже буде другий, такий вже був, але третій, це буде набагато. Третій, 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 але це буде набагато краще, ніж те, що було перед цим, буде масовіше. Дивимось. Таке ось захоплююче дійство, шановні, я не знаю, захоплює дух насправді. От що ви відчуваєте, коли ви в ринзі? Коли ви в восьмикутнику, да? там вісім котів чи шість, Скільки? Восьми. Кожен раз по-разному. Ну, по-разному, ну от восьмого буде проходити восьмиугольників. Угу. А є різниця, що в шести, що в восьми, так? Да? Ну, no, разницы никакой, это все зависит от так, того, право, ну, куту, организаторы просто как, как организовывают. Допустим, есть э, ну, там, шестиугольники, есть там ринг, можно в ринге драться, можно в шестиугольнике, есть восьмиугольник, Есть вообще, вот, допустим, если взять э, такой промоушен, как было Тор, там вообще получается клетка, она по кругу идет. <губит> То есть це, це от, но, зависит... Сама клетка це не не має значения. Все равно ну, там клетка идет, вот эта сетка получается. Да, все равно. Именно. Просто что это уже ну, периметр какой-то. Угу. А де у нас будете проходиться в Алтаве? В выставочном зале Гор ДК должно все это проходить, действовать. 8 липня, ось. лично. Да, вот 8 числа. Это да, бронеборд тим, тільки ваша команда да, выступає. Наша команда не, против, не, не. так сказать, наша команда против сборной команды Украины. Тобто <гум> mm -hmm, <гум> Полтава <так да, Става> кинула виклик усім, хто хоче приїздіть і да, да, отримуйте да, своє <гум> да, на <гум> горіхи, якщо, якщо вийде. Взагалі е, важка оця ось організація цього всього. Це ж все ну якимось е, ну, да, по законам там і всім. Да, ну слава Богу, тренера справляються. Ну в чому можемо, в тому ми допомагаємо. Ну в основному все на них. А вас да, стільки тренувань? Да. Често, нас туда не дергают, даже. Они сами ездят, катаются, там у кого-то там, ну, просто чтобы помогли, спонсоров ищут, находят деньги и там уже дальше занимаются всем. А вопросами. сколько спортсменів приедет у нас у Полтаву? 10 человек должен 10. 10 да? больше. И всі, всі чоловіки, чи дівчата цим займаються. А, а ще да, один вот. бой дівчинки. Буде, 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 і да, Одна із этих дівше тренується. А ми можемо смотри. зараз показати фотографію э, трошки пізніше. Там буде ваша вся команда, тім. і там є дівчина на справа. Да, вона по ідеї повинна дратися. Оце вона буде кидати да. виклик комусь, так? Дівчинка да. з Закарпаття, вроді откуда-то дорожня. Це в неї буде суперниця. Да, а наша будет... Полтавчанка, да, Полтавка? Да, буде дуже цікавий бой. От зараз ми покажемо фотографію, вашу, де ви всі гуртом. Красиві, здорові, сильні. І де вона? Це серійно панічні. Ці фотографії немає. Я на інших я бачив. А як її звати? Анна. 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 І вона от на рівні з вами. Да, от. Да, вона, тренується. В сильної групі тренується і теж умничка, по дві тренування в день у неї постійно. А ось, ну, власне, як, як дівчина, ну я маю на увазі, вона все ж лишається жіночою до того, поки там не, не бідки. Ну да? Знаєте, ми цього не знаємо. <гум> з вами вона не розмовляє, <гум> да, так? Ні, ми з не розмовляємо, але ми ж не знаємо. там. Не маю на увазі, що вона має проявляти там якісь ось свої жіночі різні шарми Не, там і штучки? Зал, зал це прежде всего, робота, а там вже ось ці всякі женські там, шарми, Ви мають. Ви чоловічі за зал, да, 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 десь. Да, да. всі працюють на результат. О, да як часто проходять такі змагання взагалі у нас в Україні? В Украине уже довольно часто, кстати, проводят эти соревнования. Вот недавно в Николаеве тоже проводили Кубок молодежи. Ну, там Николаев организовывал, грубо говоря. Ну, там чемпионаты Украины уже есть, там Федерация по смешным единоборствам. Она уже... Да, да, в она уже, допустим, легализировалась, получается, в Украине и уже провела, сколько ну, чемпионата в 5 именно. Потом она вместе с чемпионатом, чем ну, она проводит сначала чемпионат. Потом вечером она уже проводит просто профессиональные поединки, а там участвуют уже, так сказать, чемпионы, лучшие из чемпионатов предыдущих, так сказать. Mm -hmm. И это уже ну, развивается. Это сейчас MMA а... PRO, это сейчас, так сказать, уже ну, передовая лига именно в Украине. А приезжать и зирки з інших. Ну, Нет, именно країн. в эту пока не приезжают. Ну, пока не именно только наших ребят туда да, выставляют украинцы. Вас кличут, да, туда їхати, а їхні ще до нас не приїжджають. Да. Ну, там в первую очередь, якщо ребят за границей туди приглашать, то в першу очередь это гонорар. В Україні, пока гонораров в таких а, ну, так, ну, на міжнародній уровні не платят. Mm -hmm. Ну, я знаю, у Дмитра є досвід виступа, о, виступів на міжнародних таких ось змаганнях. У вас, Максим, є визов? Да, да, так, так, є. Прошли бой у мене був в Кишені, в Молдаві, так що теж вже бывал за границей. У нас є фотографії, також я думаю, це з того. О, Вашого виступу, до речі, як він закінчився? К сожалению, по очкам програв. По очкам. Да. А скільки взагалі раундів тримає цей поєдинок? Три, і може бути ще екстра раунд, четвертий. Тобто, якщо судді не віддають комусь победу, якщо вони не видять, що це нічия, то обычно делают ще один раунд. Екстра раунд это это еще угу. це називається, це ще одна п'ятимінутка. Це зараз ці фотографії, зараз покажуть. О, це, да, воно? Нет, это прошлый турнир, который тоже был в Полтаве это был на грани 1. Это угу. на, на грани 1. Это да. же будет другого на грани. А, да. Ну, да, просто как бы это вообще уже формально третий турнир. Но первый турнир не имел названия на грани. Ну, то угу. есть он как бы был, но ну, там не было такого названия. Дальше второй турнир уже назывался конкретно на грани, и вот это вот уже будет третий на грани два. Угу.

Да, это обычно бои за день, за день и там, да. Главные бои вечера, это у кого будут, они как бы у них там еще будет в конце пресс конференция такая маленькая. Угу. Uh -huh. И багато з ваших будет принимать участие в первом, так разумею. Да, да, у нас да. есть новички, которые тренируются, ждут этого уже просто, не могут ждать, и их выставляют уже, говорят хотим драться, просто их выставляют уже, дают шанс, привозят им соперника, ну более-менее равного, и чтобы посмотреть, на что парни готовы, чтобы ну там уже сделать ступеньку, там перейти ступеньку и уже начать выступать, возможно уже на таком уровне чаще, так сказать. Это как уже вот первые пробные. Катание, Аня наша. Вот, да, на вот, вот. если она сейчас выиграет, у нее уже все впереди, можно даже уже даже за границу ездить. Угу. Да, по девушкам, ну, ну, немного легче, чем по мужчинам как попасть в поле. У нас малое да? Да, да. Ну вот в Украине, например, если она с первым номером, то почему бы и не ездить по загранице? А там чекают, да? Там все набагато більше развинуто, не у нас. Да, ну, да, да. Там на голову выше, скажем так. Угу. Хоча вони наших боятся, да, бити, я думаю. Ну. Хто як? Возможно, некоторых, да, кто как. Ну, мені здається, що це такий спорт, який вбирає в себе насправді все просто. Ну, не те, що там якийсь один одніль... єдиноборство, там той же бокс. Треба в чомусь, в чомусь постійно бути кращим. Вам допомагає якась минулий досвід? Чи ви тільки на новому живете? Ну no, так. Да. В основному в ММА всі приходять з якогось другого виду спорту. Тому що, як би ММА сам по собі не так давно розвивається. Тобто, .е. от Дмитрій. ти, по-моєму, з дзюдо. Так, я з дзюдо прийшов. Ну, хорошая база, в первую очередь борцовская, научились стоять на ногах, правильно не падать. Ну, и там уже легче борца научить бить, чем там, уже боксера научить бороться. Понимаете? Mm -hmm. То есть я приходил с кикбоксинга, у меня наоборот, у меня ударная база, и я приходил, учил бороться. То есть вот так. Ну, в основном приходит с другого вида спорта. Уже Але, там там... требуется, даже матекий, да, высокий рывень в том виде спорта. Ну, достаточно. Ну, как бы, это смотря для чего ты приходишь. Если выступать профессионально, то, конечно, там. Нужно за плечами иметь очень много, то есть хорошие результаты там, в каком-то определенном виде спорта. И дальше уже подлатывать, скажем так, то, чего не хватает. Там, борьбу или, например, ударную технику. Вот, там, Дмитрий осваивал ударную технику после дзюдо, например. Ми, я осваивал в у вас, да. mm -hmm. було таке. я бачив, як Дмитро розривав грушу. було таке так. Да, не, ну, коли було. А ось о, мені ще ваші тренери розповідали про те, що буде у вас відкрите тренування, да? Ось ви запросите наших так розумію, чи подивитися, чи прийняти участь у тренуванні перед о, чемпіонатом. Так, да, говорили, таке, що должна быть буде пробіжка від білої беседки до орла. Потім там розстріляли мат і покажемо все, що ми вміємо. Ну, може быть, не все. На а с... собі чи на комплекс. Ну так, да, між собою, естественно. Між собою стане в парах. Пок... Ну, я думаю, це буде така відкрита тренування, як шоу, там покажемо красиві, удари. Ну, я думаю, там немного людей збереться, посмотриться, там буде интересно. Число еще точно ну, не знаємо, но я думаю, це все Ми должно бути перед современными. Проанонсуємо обов'язково прийдемо, думаю, покажемо це на широкий загал, бо це цікаво. А ось в інших містах, ну, наскільки от, різна Кількість людей в цьому бере участь? От Брони Тім, скільки приблизно учасників у вас? Ну, в команді вашій, в сім'ї, я не знаю, звати. справляться. достатньо. <святково> я думаю, около пяти, наверное, груп. да, Да, людей тренуються багато, но тих, хто виступає, мало. Ну, допустимо, так как останні два чемпіонати України, ми їздили маленьким составом, тому що там кто-то не уточнить, кто-то еще. А так у нас ну, команда, вообще, ну, я думаю, если выбрать основной состав, основной состав, то человек до 10 от именно таких крепких ребят будет. Да, это то есть ребята, которые выступают во всех чемпіонатах. Может, не всі виступають по профессионалам, но там на чемпіонат України мы їдемо полностью всей командой угу. там, во всех весовых категориях. А в інших местах є якісь от там, ну, не знаю, десь більше людей, десь більше развивається. Вот, допустим, если взять Київ, даже Такие города, как Киев, Днепропетровск, там уж людей, ну, миллионы, так сказать, правильно. Да, а у нас... есть кого выбирать, по сути, можна, mm -hmm. так сказать. То есть мы все трохи mm -hmm. развинили еще. Так, ну, да, да. ну, в цих городах в першу чергу денег більше, там, так сказать, ну, можна знайти спонсорів і тому подібне. Вот подобного. даже точно так же провести тот же самий турнір, как бы я думаю, там в Харькове или в Києві буде гораздо легше знайти людей, які його проспонсують, ніж в Полтаві. Але ви намагаєтесь, намагаєтеся доводити, що це треба. І, да, ну конечно. я наскільки листав вашу стінку, вашому, вашій групі це бронебортим. Ну там є про що говорити, є, що показувати, чим пишатися. А насправді це дуже приємно, що хлопці з Полтава... не все, не все не розуміють, просто многие, ну, многим говорять, чим ти займаєшся, це боїм без правил. Та що, бої без правил? Ді, у нас в Полтаві ну, просто, а просто справді, на чоловіка да, і не Ти Поїхав там да. То, Кишинев, да? Да, да. показав, що я, яй в Полтаві можна не тільки на Тебе ходити, <сум> <сум> а, а може да. займатися спортом і э, бути на висоті. Які у вас, хлопці, от плани ще на майбутнє, крім проведення цього э, чемпіонату у, нас, от, у Полтаві? Наступні бої. После ну, да. чемпионата у нас, ну я думаю, должна быть неделька, да, может быть, отдыха после да, этого турнира. А блин. потом мы собираемся на сборы в Карпаты поехать тренироваться. Там, да, в горах. Да, да, будем бегать, тренироваться в горах, там получается. Потом уже, наверное, после этого уже ну, мы будем в форме, я думаю, и уже кому-то может ну, предложить кар... да, какой-то бой. Турниры не заставят себя долго ждать, поэтому я думаю, не за горами. Максим, а скільки взагалі триває підготовка до цього власного чемпіонату? Скільки ваша команда готується вже? Достатньо довго, я думаю, вже більше місяця, наверно. Вони ж такі посилені, да? А якщо от просто брати? От коли вам сказали, ми робимо там, в липні чемпіонат. Ну, так, нас... за турнір вже було, звісно, давно, просто, если честно. Вони ну, собиралися проводити. От, мне кажется, проведуть этот турнир, скажут, все осенью следующий буде. Угу. То есть у них это так спонтанно все, они такие ребята у нас не знаю. Безбашень, Легкий да, подъем. Ну, топ-то вы давно, да, О, там, там такие долгие этапы, а потом уже активно, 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 активно. У да, ну... нас же помимо этого турнира, допустим, есть, ну, Если, ну, ты говоришь добрый, ну, это долгий-долгий этап, получается, то ну, это взять можно весну. Весной, допустим, у нас были тоже и ребята ездили и на бои, и на чемпионаты Украины ездили. То Безпечно? есть оно не все так просто. Ну, допустим, mm -hmm. да, вот если ездили мы на чемпионат Украины по молодежи, получается, я выиграл его. Свя... Святослав Перепенко вторым стал, mm -hmm. потом э, третьим стал, еще там Рус, да, Руслан Расулов третьим стал. Потом поехали на следующий чемпионат Украины уже. Получается, я и Антон Пазенко заняли третье место. Получается, я проиграл за выход в финал. Ну, Антон тоже за выход в финал проиграл, получается, ну, не получилось. Ну, то есть, призовые ну, да. места есть практически с каждого такого чемпионата, с каждого турнира. Значит, не, не зря вы торнули. Ну да, не ну, просто так yeah, же. Да, все. Да. все дает свои плоды, рано или поздно. У нас лишается буквально хвилинка до наших. Рекламних ми далі працюємо, але хочеться попросити вас, щоб ви вас запросили власне на свій чемпіонат, який будете робити тут, у нас у Полтаві всеукраїнського масштабу, і власне вам слово. Ну, приходите первый... все будет очень интересно жарко вообще-то грандиозное событие я думаю смешанные единоборство всех да ну я думаю это зрелищно в первую очередь мы сделаем все для вас главное чтобы вы пришли нас поддержали полтавскую команду поддержали за нас кулаки а там уже будет все видно как получится ну мы будем выигрывать будет интересно приходите 8 вот же, числа да вот же шановни, у нас э, выставкова зала э, нашего палацу Міського будинку культури у нас буде е, на межі да, на грані 2. Це буде чемпіонат з ММА. Приходьте, шановні, не пропустіться дійство. А у нас в гостях сьогодні були Мельник Максим, кандидат мастера спорту по ММА, і Дмитро Микуця, також дворазовий чемпіон зі змішаних єдиноборств. У цих хлопців набагато більше реалі, але про це вже трішечки пізніше. Лишатись з нами, міста ранах. Ми завжди поруч з вами.